Автомати А К сімдесят чотири, набої, гранати Ф один та запали до них, російські реактивні штурмові гранати «Таволга один». Служба безпеки України, затримавши на Черкащині реалізатора, перекрила канал незаконного збуту зброї та боєприпасів. Ділком виявився тридцятишестирічний місцевий мешканець, раніше судимий. За оперативними даними, зловмисник особисто виходив на представників місцевого криміналітету та пропонував їм партію зброї.
Зброю та боєприпаси для продажу він тримав у облаштованому схроні на території орендованого гаражу. У результаті комплексних заходів правоохоронці затримали фігуранта під час спроби збуту автомата А К сімдесят чотири, понад тисячу набоїв та п'яти гранат Ф один. На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами та обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави.